Трамп і Зеленський вирішили проводити вибори. Сьогодні про це та багато іншого будемо говорити. І так, що все почалося? Почалося все з звинувачення Трампа дев'ятого грудня, що Україна вже дуже давно не проводить вибори. І е, такий закид в сторону українського президента, що рейтинг його становить чотири відсотки. На що реакція українського президента не забарилася. Він одразу дав відповідь, що він готовий до виборів, готовий в будь-який час. Головне завдання – це щоб Сполучені Штати і Європа вплинули на Росію і забезпечили безпеку для проведення виборів в умовах воєнного стану. Тобто, е, і одразу президент звертається до парламенту з проханням розробити законодавчі пропозиції, ініціативи щодо прове-, і зміни до законодавства щодо проведення виборів в умовах воєнного стану. Тобто на такі звинувачення президент України дуже непередбачувано відповів. Такий хід конем, розумієте, контратака. Він не став виправдовуватися, що ні, зараз не час, війна там і так далі. Він каже, без проблем, хочете виборів, забезпечуйте безпеку. Ну і я, в принципі, думаю так само, тому що, ну, якщо ви хочете виборів, і якщо ви хочете якусь угоду по зу-, е, закінченню війни, що абсолютно правильно, потрібно закінчувати війну, підписувати угоду, то в першу чергу потрібно зупинити бойові дії. Зупиніть бойові дії, проведіть вибори. Народ України делегує свої повноваження на переговори новій владі, хто б це не був, чи це знову буде Зеленський, чи хтось інший. Е, де делегує свої повноваження новій владі, і нова влада вже, е, вступить у результати підго-, е, переговорів та підпише угоду в межах Конституції та законодавства України. Що ще відомо з приводу цих виборів? Президент України хоче балотуватися повторно. Е, в конститу-, е, в конституціоналістів, у експертів з конституційного права залишається одне питання. Е, якщо він вже шість років зараз йде на другий строк, чи не суперечить це Конституції України? Розумієте, тому що він буде, е, фактично, якщо він знову виграє вибори, то він буде свої виконувати повноваження президента України більше, ніж, е, передбачено Конституцією строком.
Для цього є Конституційний суд. Він має дати тлумачення цим нормам Конституції України і дати відповідь на це питання. Вже дуже давно ніхто з наших чиновників до Конституційного суду не звертався. Фактично його ігнорують як інституцію. Трамп заявляє про те, що рейтинг Зеленського становить п'ять відсотків. Ми цю інформацію перевірити не можемо ніяк. Українські опитування зразу вчора на заяву президента щодо виборів провели свої е, опитування, соціологічні центри, і вони дають президенту України станом на сьогодні двадцять відсотків голосів. За ним ідуть Залужний, Буданов, тобто вся команда президента. Там опозиції немає взагалі. І це дуже сумно, тому що це говорить про недемократичність держави. Якщо президент буде йти на вибори, з чим він буде йти? Передвиборчі обіцянки він не виконав. Він обіцяв зупинити війну. Він обіцяв зарплату вчителям по чотири тисячі гривень, е, доларів. Він обіцяв максимальну толерантність. Він йшов в президенти на російській мові. Натомість ми отримали мовного омбудсмена і мовні патрулі. Е, чим буде апелювати президент до своїх виборців на передвиборчій кампанії, якщо вона відбудеться? Я не знаю, наприклад, особисто. Якщо це буде теза, що він залишився в Києві, зберіг країну, так це заслуга всіх громадян України. І в першу чергу воїнів. А до нього є дуже багато питань взагалі. По-перше, про підготовку до війни, про інформ-, інформування населення щодо війни і так далі. Як тільки почав Трамп і Зеленський обговорювати цю тему виборів, одразу включилася Європа. Єврокомісія заявила наступне, що вибори в країні мають відбутися тоді, коли умови дозволять це зробити. Вибачте, а що це за умови? Коли умови дозволять? Можна було б сформулювати правильно, коли закон зобов'язує зробити вибори, тоді вони мають відбутися. Якщо ви маєте на увазі, коли умови дозволять це зробити закінчення війни, ну війна може не закінчитися п'ять років, десять років, двадцять років, то нам не проводити вибори?
У мене таке запитання. Якщо, якщо це мається на увазі інші умови, то які саме? Конкретизуйте їх. Для чого подавати ось ці гасла такі, коли дозволять умови? Тобто кожна людина розуміє це по-своєму і тлумачить цей термін по-своєму. Ну, умови які? Сатурн зійдеться з Юпітером. Які можуть бути умови? І тим часом, друзі, коли в Україні війна, коли е, ми обговорюємо вибори, війну не можемо зупинити, вчора розгорілася ще одна чергова війна між Таїландом і Камбоджею. Почались ракетні удари. Е, я до чого це говорю? Що в сучасному світі для нечесного політика, якщо він нечесний, війна – це справжній джекпот. Якщо нечесний політик попадає в державне управління і починається війна, він користується можливістю не проводити вибори, не думати про економіку, все списати на війну, грабунку країни на війні, прослідкувати вкрадені гроші фактично нереально, залишатися при владі, мільйон способів тиску в умовах війни на політичних конкурентів, опонентів. Ось зовсім недавно, в дві тисячі двадцять п'ятому році, розгорілася ще одна війна, крім Таїланду і Камбоджі. Це е, Китай і Пакистан, е, Індія і Пакистан. Індія і Пакистан. Добре, що Трампу вдалося е, цю війну загасити. Я просто боюся, я переживаю за майбутнє, розумієте, от як далі жити. Кожен політик нечесний, який буде приходити до влади, він буде старатися розв'язати війну. А цих нечесних політиків їх дев'яносто відсотків. І потім в кінці країни можуть мати таку ситуацію, як в Сирії, як в Сирії, коли Сирія повністю знищена, населення в голоді, без житла, а президент Асад втік до Росії з вкраденими грошима. Він міг поступити по-іншому. Він міг е, залишити свою посаду заради збереження миру в країні. Натомість він своїх громадян зомбував ідеологією, патріотизмом. І сам патріот втік в Росію після того, як Сирія вже була повністю зруйнована. І зараз живе там прекрасно своє життя разом з сім'єю.
На днях перейдемо до теми мови. Виходить е, стаття е, відомої британської, е, в відомому британському журналі «Спектатор». Е, статтю написала викладачка Королівського коледжу Лондона Анастасія Пилявська, вона з Одеси. І вона говорить про те, що е, ось ці мовні обмеження, війна за, е, проти російської мови, вона не дала результатів. Вона тільки викликала в людей спротив. І ми бачимо е, інше дослідження в газеті «Дзеркало тижня», що вісімнадцять відсотків дітей в київських школах тільки розмовляють на українській мові. Більше вісімдесят відсотків – ні. Розумієте, це катастрофа. В чому полягає катастрофа? Саме перше, це в приниженні людської гідності. Тому що коли ми дитину починаємо ганьбити і цькувати, що вона не говорить так, як ми хочемо, ми наносимо їй психічну травму на все життя. Дитина сприймає наші слова наступним чином. Я є погана і не заслуговую на те, щоб зі мною спілкувалися інші люди. І єдина людина, яка мене любить у цьому світі і розуміє, це моя мама, яка спілкується зі мною моєю мовою, якою мене навчили. І ця людина, ця дитина, вона вже в дев'яносто п'яти відсотках випадків ніколи не полюбить е, українську мову, навіть якщо захоче дорослою перейти на українську мову, вона цього не зможе зробити, тому що психічна травма її буде тягнути в той стан пригніченості, в якому вона перебувала, коли була дитиною. Тобто ми наносимо таким чином дуже велику шкоду дітям. Ми їх повинні залишити і не чіпати взагалі. Коли вони підростуть, вони тоді зрозуміють і перейдуть на українську мову. Згадайте, будь ласка, скільки людей, яких ніхто не трогав, все життя вони спілкувалися на російській мові, потім спокійно перейшли на українську мову. Тому в цьому проблем немає. І багато українців закидають, чому, наприклад, українці вчать німецьку мову в Німеччині, ходять на курси, все інтенсивно вчать, а українську не хочуть вивчити.
Так, причина в тому, друзі, що Німеччина вкладає гроші в українців. Вона платить за мову. Щоб українці вчили мову, Німеччина платить гроші. Вона оплачує курси, вона оплачує житло українців, продукти харчування, медичну страховку. Вона вкладає в українців гроші. Україна в своїх українців гроші не вкладає. Ті українці, які втратили житло і приїжджають в центр України або Захід, вони замість того, щоб отримати підтримку від держави, вони ще більше отримають гоніння, приниження, дискримінацію і так далі. Тому ми маємо таку картину. Причина, в першу чергу, у нас самих. Не потрібно робити тих українців винуватими. Ми в цьому випадку винуваті саме більше. Це те, що я хотів сказати за мову. Також е- хочу обговорити угоду про зупинку війни. На якій вона стадії, що зараз відбувається, що сторони дуже сильно затихли. Ну, е- слід сказати про те, що Україна відхилила е- пункт, який стосується територій. Ми не знаємо точно, як він звучить, у нас її, її, його немає, оригіналу. Але Україна не згодна на такий варіант мирної угоди від Трампа. Тобто підписання мирної угоди відтягується. Дуже шкода, тому що в цей час гинуть українці, як на фронті, так і цивільні жителі. І Трамп, після того, як Зеленський отримав цю угоду, вже доопрацьовану зі змінами, він її, за словами Умєрова, в десять годин ранку в понеділка він мав передати Зеленському цю угоду, а в п'ятнадцять годин дня цього ж самого вже вийшла новина, що Зеленський в Лондоні з кимось консультується вже з приводу цієї угоди. Мені особисто, як громадяну, така позиція президента не подобається взагалі. Я зараз наведу аргументи чому. По-перше, він має бути вдома в Україні, оточений експертами, воєнними експертами, радниками, експертами з конституційного права і радитися з ними, а не взявши угоду, бігом летіти кудись до якихось прем'єрів, президентів і там радитися. Розумієте, це ж Україна – це суверенна держава, і я хочу, щоб президент самостійно приймав такі рішення. Е, Минулого тижня, в понеділок, коли українська делегація вилітала до Сполучених Штатів Америки обговорювати угоду про припинення війни, президент паралельно полетів у Францію. Вилі... Чому ти летиш в цю Францію? Вибачте. Вирішується доля країни. Президент має бути на місці. В режимі онлайн вирішувати всі необхідні питання. Це, я вважаю, більш важливо, чим летіти у Францію. Тому зараз ця угода на паузі. Трамп заявив, що хоче укладення мирної угоди між Україною і Росією до Різдва. Він дав президенту України декілька днів на відповідь офіційно. І потім він буде приймати рішення, які в подальшому робити кроки по відношенню до війни і по відношенню до України. Раніше його заяви були наступні. Якщо Європа і Україна не захоче закінчення війни, він відходить з цього процесу, припиняє допомогу і так далі. Як буде на практиці, ми побачимо. Тому що дуже не хочеться припинення допомоги. Від цієї допомоги залежить життя і українських солдатів, і простих людей. Трохи поговоримо про внутрішні питання також. Президент України заявив, що в нього є відчуття, що легше ліквідувати Офіс президента, ніж призначати нового керівника. Так в чому проблема призначити спеціаліста? Напевно, проблема зовсім в іншому, в тому, що у вас немає цих спеціалістів. Да, спеціалісти з вашої команди, як красти під час війни, вони є. Але президент добре розуміє, що е, на цю посаду потрібно призначити замість Єрмака людину, яка вміє думати, вміє приймати рішення з твердим характером, а таких в команді майже немає. Розумієте, чотири роки ставка робилася на силовий блок. Сформувати там кадровий кістяк, щоб, е, е, ну, не буду далі говорити, але ви здогадалися для чого. І тут дефіцит в кадрах. А для чого тоді Академія державного управління при президентові України? Зверніть, будь ласка, увагу на формулювання при президентові України.
Президент України міг дати доручення Академії державного управління підготувати для нього і відібрати кадри самих професіоналів, провести між ними співбесіду і призначити голову адміністрації. Не адміністрації, а голову, главу, голову Офісу Президента України, очільника. Так він цього не робить. Тому що, на мою думку, в офіс треба своя людина. А своя людина і спеціаліст – це вже поняття різні, розумієте? І такого немає, щоб була і своя людина, і спеціаліст. Це, в принципі, все, що я хотів сказати на цю тему. Також хочу сказати, е, мені боляче дивитись на нашу поведінку українців за кордоном. Кожен тиждень вбивства. Е, цього тижня виявилося, що українець вбив двадцятирічну дівчину в Чехії. Він спочатку взяв її на роботу, не виплатив зарплату, а потім її виманив, щоб вона до нього приїхала і забрала гроші. І він її під, е, ну, вбив, там в Чехії розслідування, резонансна справа, і знову українці. Тиждень тому вбили молодого хлопця в Австрії і спалили його в автомобілі. Австрія вся стоїть на вухах. Сенсація. двадцять років хлопчині. А потім виявилося, що це зробили українці. Його друг, самий близький, зі своїм товаришем. Вони взнали, що на криптогаманцю в цього хлопця є двісті тисяч доларів. Вони спочатку знущалися, випитували всі паролі, логіни, акаунти. Потім, коли отримали, перевели гроші, його вбили і спалили автомобіль. Це все творять українці за кордоном. От яке враження складається в європейців про українців? Мало хороших новин на десяту годину десятого грудня. Всім бажаю мирного неба і якнайшвидшого закінчення війни. Бережіть себе і свої родини.